Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні риболовля з мікроджигом. Сьогодні хочеться половити таких окунів гарних, хоч трошки весняних. Будемо ловити мікроджигом. Подзвонили, є гарна клювака. Дуже гарна. Я так розумію, що це пані щука. І досить непогано. Дивіться, яка красуня. Зараз випустю, не кипішуй. Ось така гарнюня клюнула. Тільки поставив синенький рейнс і клюнула ось така щучка. Бачите, з ікрою скоро буде нерестити. Дивіться, яка гарнюня. Ну, вже не зря приїхав. Така щучка для ультралайту — це круто. Якщо б цуцик ще б не гавкав, ще б жизнь малина була б. Є, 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 є. О, я думаю, це вже не щука. Хоча, ні. Це дуже-дуже, походу, гарний окунець. Тому що бовтає активно головою. Так, о, нарешті, друзі, дивіться, який красень. Оба, є. Дивіться. Крутяк ікряний, весняний окунець. Нарешті я його знайшов, хоч десь він є, хоч трошки клює. Дивіться, який красунчик. Мабуть, такі тут же в мене взимку відривали мормишки. Вся рибка у нас з ікрою. Зараз. Тому його відпустимо. Ось такий красунчик.
Дивіться, цей ще більший. Дивіться, ай, красунчик. Просто красень. Дивіться, який, а? Випускаємо. Хай йде нереститись далі. Клює на самому вибросі і недалеко від берега. Ну, я в цій місцині ловив взимку. Тут були окунці. І щас так. Але щас це закинув, не попав в ту точку, де вони клюють. Щас буду пробувати. Є! Є! Без удару, без нічого. Тільки підкинув приманку і вже є. Дивіться, що він робить. О! Оце роздача пузатих кабасиків. Дивіться, як активно він мотиляє головою. О, це крутяк. Це не такий, але такий упористий. Дивіться, вже тече з нього молока. Вже він приготувався. Але кушає. Є. На самому опять виброс. Тільки один раз підірвав приманку і вже є. Так впирається. Добре, ну але і кавуни дебелі. Ще як весняний час, так це вообще крутяк. Ще й на мікруху, та такі окуні. Дивіться, що він робить з імпульсом. Ох, оце рибинка. О! Дивіться, який гарний. Ну це грам 300 десь. Та навесні попасти на таких кабасів — це крутяк. У кожного дивлюсь свою мармишку. Тут в мене було діло, обривали мармишки взимку. Може, десь буде з трофеєм, з пірсингом. Є. З таким чітким ударом. Тільки падає грузик, один підривчик і сразу є рибина. Це весняна роздача просто кавунців. Просто роздача. Вони один краще другого.
Опа. Ось такий окунь. Крутий, крутий, крутий окунь. Красунчик. Є, є. Є ще окунець. Чутно окуня. Коли щука, вона така прям давила, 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 а як окунь він такий пащу мотиляє, і в нього гарне, кстати, клювання до того ще. Трошки менший, придавив, але теж круто. Весняний окунь — це щось. Хай трошки остине місце, клювання трошки закінчились. Є така штука окуня, що він дуже звикає до приманки, потім її не бере. Трошки остине місце. Може, щось з центру клюне. Ну, по центрі у нас майже 7 метрів глибини. Туди, куди я кидав до цього, там теж, правда, 5 десь, 4,5, 5. Але тут ще більше. Може, на великій, на такій глибині його геть не буде. Є. Нарешті. Умовив. Але це таке на щуку більше схоже. Ні, це такий добрий кавунець. Прям гарний, гарний. Опа. Ось такий гарний. Опа. Є. Є ще один.
Невеличкий, але є. Ось такий красунчик. На танту. Є. Є ще. О, гарний. Гарний. Як наступає. Ти імпульса так загиба, що треш просто. Іди сюди. О, ну це красень. Реально красень. Це такий матьорий. Опа. Це для весни це круть. Просто круть. По нулях чисто так прикинуть скільки. Ну, майже 300 грамів. Ну, гарна риба, гарна. Ось такий є. Є. Є ще окунець. Ой, добрий такий. Ого, це ще більше, та ви подивіться. Офігеть. От лапать. Фу. Ну, подивіться, який красунчик. Фу, це окуняка. Ось такий красунчик. Дивіться. Ікряний. Випускаємо його. Кажеться, тут ще й корчик якийсь є. Щось я скільки лазив, не так близько к берегу не підходив. Ось щось я корчика тут ніякого не знаходив. Треба буде слідучою зимою перевірити, що це за корчик, який я чіпляю. Є. Ого. А чого воно не йде? А, це щука, яка хоче зараз відкусить, мабуть, щось.
Ще обірвав свого шнура. Тепер чіпляється риба за нього. Щучка, стій. Перекусила того шнура. Перекусила, з'їла ету приманку. Так, шнурка кусок викидаємо. Ось така от щучка не крупна. Хай біжить. Зараз спробую достати того шнура, зачепити його та відірвати як по путьовому. О, відкрив сезон купання. Чудово, весь мокрий. Заброди потекло. Підскользнувся. Круто. Телефон не намок. Камера. Фух, начебто теж не намокла. Ключі від машини теж не намокли. Фух. Спінінг же не зламав. Ну, не хотів я отсюда уїжджати в другий залив. Так воно і получилось. Отже, друзі, самі бачили, як скінчилась риболовля. Хотів достати старий шнур свій і, ну, витягнути, щоб не чіплялось там за нього і щоб він в воді не був. Але <laughs> дуже щось підскользнувся і сів на сраку по поясу. Дивіться, все тече, куртка грязна, все мокре, все тече. Купальний сезон я вже відкрив. Скажу так, що водичка ще холодна. <laughs> Так швидко скінчилась моя сьогоднішня риболовля. Не встиг я переїхати в інший залив, як хотів. Треба їхати додому, сушитися, все, щоб висихало. Ну, що можу сказати? Це була недовга така риболовля. Геть, ну, дуже куча, велика купа задоволення. Такі окуні 300 грам. Плюс-мінус, більше-менше, але вони клювали. Да, їх треба було умовити, треба було подати приманку. Я кидав тут 3,5 грама грузик, тому що тут дуже глибоко. Тут від 4 до 7 метрів глибини. Я ловив десь на 5 метрах.
Ось чому така велика вага, як для мікроджигу. В стоячій водоймі. Це стояча водойма. Ось якось так. По приманках не на все клює. Сьогодні він хотів лише синій такий колір. Це от у мене Рейнс був, пару приманочок гарних таких. Це ще. Та їм, мабуть, років 5 просто лежали, і я знайшов пачку, думаю, та кину, хай чого вони будуть валятися. Крута приманка, досить добре працює по окуню. Також танта працювала, але другі приманки і в других кольорах не працювали. Ну, це умови такі, весняні умови, окунь дуже капризний, тим паче йому скоро нереститься, і він буде зараз дуже розбірливий в приманках. Ловив я сьогодні на імпульс до 7 грам була удочка, ну, незмінна. Вейнфорд, який намок, з нього витікає вода. Оце теж погано. О, прям біжить аж з нього. Арена шнур якийсь чомусь посередині у мене порвався. Ну, отакий комплект незмінний у мене. Кому сподобалось відео, пальці вверх, підписуйтесь на канал. В описі будуть посилання на Instagram, Facebook і на снасті, на які я рибачив. Ну, така вийшла сьогодні трошки рибалка, трошки скупався. Все, всім пока, всім до нових зустрічей. Пока-пока.